Отож, уявіть собі, жінка-чоловік і мотоцикл з коляскою. Володя, <skulling> володя, типів. Ти Я yeah, байкер. Володя, титипів! Я yeah, байкер. Пішов! Пішов купляти машину, а купив мотоцикл з коляскою. Ти Титипів! Я yeah, байкер! Прикрийся брезентом без мене! Я відчуваю себе смімісячна дитина. Чого? Сижу в колясці, відрухаю, слюні течуть і зараз пішуюся від щастя, бо він чоловік купив, подали його з коляскою. Дивіл, я байкер. Я бай... Ми їдемо до моєї мами. Забирати дітей. Дітей. Де ми їх тут посадимо? Я зроблю дві ходки. Голо. Сісти в тюрму через то, що вкрав мотоцикл з коляскою. Ти біл! Я байкер! Я байкер! Э, давай газу, газу, дети йде. Mm. Він з автоматом. <плес> володя. Чому наш мотоцикл чорний і на ньому намальована з Це раритет. Це типієш, володя! Я ти його взяв? Я його купив. Та його купив. Сторожа музею. — Тебе знову посадять! Yeah. Я другий раз не сяду. Оразу сяде він. Ти ти володя, я байкер! Ти ти піволодя, я байкер! Байкер не їздять 20 кілометрів на годину. Ах, так, ну, держись. Сорок! Шістдесят! 90. Полоні, я сама бачу ті знаки. Ти бил! Я байкер! Ти бил, це Байкер так схвася, схвасть такі презент мінти! Що? Мінти схвася під презент! Полковник віліції, сержант Петренко! Що в колясці? Жінка. Жінка в колясці під презентом вийшов, дебіл? Я байкер. Так, Документи на мотоцикл. Прошу вас. Що мотоцикл записаний на жінку? Я другий раз не сяду. Так, мені це не подобається, я конфіскую мотоцикл на штрафмайданчик за мною, будь ласка. Не переживай жінко. не переживай і не плач. У мене ще лишилися гроші. Ми підемо на базар і купимо дельтаплан з коляскою. <ріць> Ти дебіл. Ні, я лячі.